Вітаю вас, передмістя Львова, Кучерявий сад і Оля Кучерява. Сьогодні про остинки. Рідкісні, бо ці сорти я знайшла в англомовному контенті, а ось в україномовному не змогла. А знайти продавців цих сортів було ще складніше. Та я справилась і придбала собі ці для мене унікальні, дуже гарні, шикарні сорти. Про три розповім, все, що мені в них подобається і не подобається, всі їх плюси та мінуси. А четвертий так до компанії додам і розкажу. Коротенький, але дуже важливий відступ. З остинок у мене приблизно 21 сорт росте в садочку, але обирала я такі, котрі тримають квітку більше 3 днів. Всі мої остинки довго мене тішать своєю красою. І ось перша вона біля старовинного англійського будинку. Ну як можна не закохатися в таку красу? Сент Світум чи Сент Свізан. По-різному її у нас називають. А це вже вона у мене. У мене красуня першорічка з такою імпровізованою опорою, поки немає нічого стаціонарного металевого. Остин створив це чудо у 1993 році. На Help Me Find вона заявлена як шраб, проте її, по суті, вважають частіше клаймбером, що може досягти висоти 180-300 см, 3 метри висоти і 120 см ширини. Який величезний плюс у цього сорту – 5 Б зона зимостійкості. Це просто чудо для нашого клімату непевних зим. Повинна квітнути впродовж всього сезону. Квіточка повна, 120-130 пелюсток, ніжно-ніжно-рожевого кольору і має прекрасний аромат міри. А тепер, що побачила по цьому сорту я? Посадила його на сонці зі східної сторони будинку, щоб в другій половині дня не пеклися квіточки. Після дощів, хоч це першорічка, це, можливо, і не показник, але квітки чуть-чуть загнивають. Незначно, проте є враження. Це вже її відквітання. Аромат бомбезний. Тримає квіточку днів 5. Красуня.
А ось друге моє щастя – Шефердес. Вишукана троянда з таким інтелігентним, приглушеним кольором, котрий ніяк не може передати камера. Вона завжди щось додає, ця камера. Хоча не яскрава трояндочка, але стільки до себе привертає уваги. Я коли проходжу мимо, я не бачу всі оранжеві, червоні та інші, а погляд падає на неї. У мене посаджено два кущі поруч, бо коли я шукала про неї інформацію, то довідалася, що не дуже рясно квітує, не дуже густо наростає цей сорт, і вирішила підвищити ефект, посадивши десь на відстані 40 см два кущики, один біля одного. Це троянда, котрій вивідник дає у висоту 90 см, а у ширину 60. Десь близько так вона і наростає у мене. Шраб з 5 Б зоною зимостійкості. Мої враження. Шефердес має якийсь особливий шарм, який дуже важко пояснити словами. Він відчувається. І досить хорошу стійкість до захворювань. Вище середнього, напевно, швидше всього. Тільки під кінець сезону у мене підчепила минулого року чорноплямистість, а ось борошнистої роси на ній не було ніколи. Третій рік в мене в саду. Квітку тримає 4-5 днів, але так несподівано потім її зсипає, що якщо когось дратують пелюстки під кущем, то вона точно не для вас, бо встигнути зібрати з куща або прибрати і чекати, що буде якийсь час чисто під кущем, це марна затія. Одні квіти відквітають, а наступні вже на поготові розпускатися. Листочки напівглянцеві, пагони дуже гнучкі, тому ця красуня потребує опори обов'язково. Без опори вона би лежала на землі. Квіточки романтично похилені.
Можливо, через те цей сорт не такий популярний, через те, що зсипається, похиляється і потребує підв'язки. Але я б його зі свого садочку не виселила ні за що. Це враховуючи, що щороку, по суті, приблизно 10 сортів віддаю в добрі руки, а натомість саджу щось свіженьке, що мені припало до душі. Ось Шефердес – це троянда, котра буде завжди зі мною. Вона так лягла на душу, що це любов на все моє трояндове життя. Шефердес. І третя ніжність, котра так і називається Джентл Герміон, ніжна Герміона. Маю її також два кущі, котрі можуть сягнути за параметрами 120 см у висоту і 90 в ширину. Квіточка не така повна, не така багатопелюсткова, але надзвичайно ніжна і тримається чітко догори. Ще її величезна перевага – це четверта Б зона зимостійкості, а також відсутність, майже відсутність колючок на стеблах. За кольорами квіточка наче жовтим світиться зсередини, а далі маємо рожеву ніжність, котра переходить потім в білий колір з часом. Тримається 4-5 днів, тримається, ми вже говорили і бачимо, чітко вертикально. І окрема розповідь, окрема історія – це її неймовірний аромат. Можливо, він трошки різкуватий, але його чутно в будь-який час доби, і зранку, і ввечері, і в обід, і в похмуру погоду, і на сонечку, коли би не підійшов, ти з захопленням вдихаєш ті парфуми. Дивує, як живуть наші українські садочки без неї. Тепер четверта остання. В пропозиціях продавців її бачу, її вистачає. А в трояндаріях людей чомусь ні. Ванеса Белл. Ось помилуйтеся, із живця другий рік в саду. Два кущики котрі мають потенційно бути 120 на 90, але планую стримувати їх дуже кардинальною обрізкою. Жовтава красуня з ароматом зеленого чаю та цитрусовими нотками, показник здоров'я вище середнього. Остинки, остинки, що ж ви з нами робите? Навіть зі своїми мінусами вмієте так непомітно і глибоко зачепити найтонші наші душевні струни. І ми викопуємо чайногібридні і садимо вас. Дякую за перегляд. Запитуйте, підтримуйте, поплюжте. Буду рада будь-якій активності. Слава Україні!